Добрий вечір, друзі, колеги, цвіт, інтелектуальний цвіт України. Ви знаєте, ми про швидкість, і в нас не було жодних вагань, коли вперше ми почули пропозицію або ідею посприяти виданню цієї книги. Дійсно, і як це заведено в культурі Нової пошти, все було зроблено дуже швидко і дуже якісно. Тому, коли я отримав перший сигнальний екземпляр цієї книги, ну, я отримав просто естетичне задоволення, як людина, яка багато читає і намагається читати паперові книги. Я їх дуже люблю, тактильно. Я люблю, коли вони лишаються в моїй бібліотеці. Для мене було просто таким естетичним задоволенням. Зрозумів, що ми прийняли участь у чомусь фундаментальному, в тому, що гарантовано залишить слід і те, що буде сприяти великому впливу. Чому, як на мене, неймовірно важливо саме зараз видання цієї книги? Зараз дуже багато чуємо про майбутнє відновлення України. Ми дуже багато дискутуємо в різних аудиторіях про те місце в світі, яке може зайняти Україна. Інколи в цих дискусіях мене непокоїть, що перед нами ставлять вибір або схід, або захід. Дуже багато, коли йдуть розмови про відновлення, дуже багато звучить рефлексій про план Маршалла, очікування допомоги західної. В усіх цих розмовах якось втрачається головна ідея про те, що за добробут і за успіх країни відповідальна тільки сама Україна. Її народ, її суспільство, її громадяни, її бізнес. Хлопці військові зараз не питають, чому саме вони мають захищати країну. Так, дійсно, ми дуже, дуже вдячні за допомогу наших партнерів, але Україна сама зараз боронить свою незалежність і бореться за свою свободу. Так само, як на мене, Україна має поводити себе і щодо відновлення. Всі відповіді на питання, якою буде Україна, наскільки успішною вона буде, лише всередині нас. Ярослав своєю книгою ще раз, навіть через таку дуже надихаючу і, може, навіть провокативну назву, по суті, він дає відповідь на те, що цю енергію ми маємо знайти всередині нашого суспільства. І саме за це я дуже, дуже вдячний, за цю відверту, тверду, але, як на мене, дуже продуктивну позицію. Тому давайте шукати енергію всередині України, давайте шукати цю енергію відновлення і майбутнього успіху в українському суспільстві, в українському бізнесі і в українській економіці. Я щиро вітаю автора за це величезне досягнення і вітаю всіх нас з тим, що ми отримали справжній економічний труд, який, я абсолютно впевнений, дуже допоможе Україні в тому, щоб вона посіла достойне місце в світі. Дякую.